Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 11 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали 6 людей. У місті Харків постраждали 89-річний чоловік та жінки 51, 52 та 54 років. У місті Куп'янськ постраждали 63 і 82-річні чоловіки. Ворог атакував БПЛА Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 2 КАБа, 4 БПЛА типу «Герань-2», 4 FPV-дрони, 1 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 3 будівлі та 3 автомобілі. У Харківському районі в селі Руські Тишки пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ, селище Великий Бурлук та селі Приколотне пошкоджено 3 складські приміщення. В селищі Шевченкове будівлю і господарчу споруду. У Ізюмському районі в місті Балаклія пошкоджено складське приміщення, 3 одиниці сільськогосподарської техніки та енергомережі. В селищі Борова приватний будинок та автомобіль. У Богодухівському районі в селі Леміщине пошкоджено приватний будинок. В селі Тимофіївка 4 приватні будинки, амбулаторію, господарчу споруду. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 123 людини. Залишилося 59 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 2994 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 78 оперативних виїздів.
Протягом доби на Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння 9 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Слобідському районі Харкова та Ізюмському, Куп'янському та Харківському районах області. В результаті обстрілів горіли складські будівлі, господарчі споруди, інші об'єкти цивільної інфраструктури, а також суха трава на відкритих просторах. Вранці російські загарбники завдали удару БПЛА по навчальному закладу у Слобідському районі Харкова. Внаслідок влучання пошкоджена покрівля будівлі закладу, виникла пожежа площею 150 квадратних метрів. Постраждали 4 особи. За добу ліквідовано 38 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 38 гектарів. Наразі триває ліквідація 7 лісових пожеж на території Завгороднівського, Піщанського, Червонооскільського лісництв Ізюмського району та Скрипаївського лісництва Чугуївського району. Загальна площа гасіння лісових пожеж складає понад 82 гектари. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 93 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку вчора відбулося 5 боєзіткнень поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів та Липців. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в напрямку Куп'янська, Петропавлівки, Борівської, Андріївки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.